Іванна Дячук, я б'юті-підприємець, у мене свій салон краси, бо я люблю Світлану Малежик і давно вже з нею знайома. І завжди, коли я перебуваю будь-де в її полі, відчуваю, що йде енергія, натхнення, і завжди народжуються нові ідеї. Готую програму для б'юті-підприємців, це буде онлайн-програма. І саме завдяки підтримці Світлани, завдяки її вірі в мене, завдяки тому, що вона вміє підсвітити сильні сторони, вже на цьому шляху. Фінансово так, 50 на 50, і на програмі я взяла для себе багато класних фішок, як правильно управляти своїми грошима, як створювати подушку безпеки, для чого вона мені, я це усвідомила, як там створювати цю подушку так, щоб мій мозок не сприймав це як, типу, щось мені не потрібне, як це працює, систематизувати. І вона отак в легкості це подає, що тут немає нічого насправді страшного, і навпаки, треба подружитися з фінансами, твій бізнес і твоє життя точно перейдуть на новий кращий рівень.